Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
З нами головний тренер команди «Енергія Львів» Валерій Легчанов. Валерій, дякую за гру. Крутий поєдинок. Скажіть, будь ласка, коротко про матч від вас і чого не вистачило вашому колективу, аби забрати бодай нічию з міста Київ.
Ну, скажу так, не треба шукати логіку в футзалі, тому що саме гра, те зерно, яке ми посіяли в першому таймі, тобто за рахунок чого ми хотіли здобувати не тільки нічию, як ви говорите, а й хотіли всі перемогти. Першою командою стати, яка переможе «Аврору» в новому залі. Мені гра сподобалася, але на табло нуль три, тому немає ніякої логіки. Другий тайм набагато гірше по е, малюнку, тобто не зайшов нам той, хоч ми і забили гол на початку з підключенням, залучанням п'ятого гравця, але в цілому не було тієї чіткої лінії, шкода. Атмосфера хороша в першому таймі, знову ж таки повторюсь, не просто зачепитися, реалізували хоча б, ну, хоча б той момент, коли м'яч катався по лінії, і можливо, це було б, ми б зачепились, якщо не помиляюсь, це було при рахунку лише два нуль. Потім третій гол. Будемо працювати, бо стандарти, підвози, праця на чужому – це все комплекс сьогоднішнього, так би мовити, футзалу, плюс гра проти п'ятого гравця, коли воротар добре вміє грати ногами, тут без напрацювань, без синхронності. Добре, що «Аврора» саме сьогодні нам показала ці недоліки, за якісь покарала, за якісь ми могли їх покарати. Ну, напевно, закономірно, тому що від початку гри і на дистанції суперник здобув результат і зіграв по рахунку. Ми, на жаль, не скористалися своїми нагодами, щоб в першому таймі особливо скажу, що до чого готувалися, розуміли, що нас чекає, але, на жаль, не склалось ось так. Тому працюємо і готуємо вже до «Сокола» ось так.
Дякую.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.